чотири тисячі сто вісімдесят гривень за лот з одинадцяти штанів вельветових для чоловіків від бренду Livergy. Будуть в різних кольорах, вони в нас йдуть тут на резиночці. Ось так у нас позаду тут два карманчики будуть. Є о, отвори для ременя ось тут. Також отакий гудзик, блискавка Ю К К і два кармашки попереду. Вони йдуть в нас такого вільного крою більше. Ось такі будуть понизу. Будуть ще в зеленому кольорі. Ось такому, ось такому зеленому. Ще будуть в гірчичному. Ось такому. Оп. Ціна в нас за одиницю буде триста вісімдесят гривень. І ще буде колір ось такий, такий сіро-бежевий. Ось так вони будуть виглядати. А ціна в нас за одиницю триста вісімдесят гривень. У лоті будуть розміри сорок вісім одна штука, п'ятдесят три штуки, п'ятдесят два чотири, п'ятдесят чотири два штуки, п'ятдесят шість одна. Ціна за лот чотири тисячі сто вісімдесят гривень. В лоті буде одинадцять штук. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.